Добрий вечір, дорогі дітки. О, це мені подобається. Як настрій? Гарний, дуже-дуже гарний. А що ви зрозуміли за ці всі дні нашого табору? Багато що, да? А хто хоч першу тему, першого дня тему згадає? Ісус що? Не чую, Ісус що? Фундамент. Правильно. І остання наша тема, яка була? Заходьте, будь ласка. Куди заходьте? В двері. А що там в цих дверях? Хата? Чи будинок якийсь? Чи дітей я бачу там, машини, будинки. Дуже хороша ілюстрація. І Біблія говорить, ви знаєте, дітки, що Ісус каже за себе. Ви знаєте, що Він дуже часто використовував ілюстрації. І дуже часто Він казав приобразно. І ось в одному із місць Біблії, Святого Письма, Він каже, що я є правда, я є двері, правда і життя. Хто війде через мене, той спасеться. Спасеться від чого? Від смерті. Від якої смерті? Не знаєте? Не навчили, да? Ви знаєте, що Бог приготував для нас небеса. Ви чули за небеса взагалі, да? Ви чули, що є ад, є рай, таке місце? А ви чули, що ми там будемо жити вічно на небесах? Молодець, брат. А може це не брат? Бачите, тут же ж всі дітки зібрались, да? Один брат попався якийсь. Я хочу показати вам трошки, що ж таке вічність, а? Притягнув з собою таку вірьовку, чи як її назвати. Шнурок, да, шнурок для білизни. Сьогодні ходив у вас у вашому селі чи в моєму селі. Ні, це місто, в якому я родився. Як це так? Вибирав. Вибирав, вибирав. Уявляєте собі, ця вірьовка, а якщо б ця вірьовка обійшла би землю ще декілька разів, і може 10, 20 і 30 разів, да? І вернулась назад до нас у Вараш.
Оце все є вічність. Уявляєте собі, це все є вічність. Якщо це зрівняти з роками, які будуть в вічності, ця вірьовка дуже-дуже-дуже довга. Представте собі. І ми ось, якщо вам видно, там на балконі і ззаді, да? Оце наше життя. Красна тут така ізолента. Червона. Червона ізолента. Представте, це наших 70, Біблія пише, при крепості, більше і трошки більше, 80 років. І ось ми живемо тут на землі. І ми вирішуємо, тут десь ми родились, так? Потім тут десь трошки ми пішли в перший клас, потім ми пішли в 9 клас, потім пішли, ну, я в СПТУ ходив, сільсько, як його, ні, вже забувся. Неважно, в училище пішли, да? Потім ми тут, що далі? Ну куди? А в армію хто? Тут ми пішли в армію 2 года, не знаю на що, колись прожили, казали. А потім казали, хлопці після армії, а обично хлопці після армії що? Женились хлопці після армії. І далі ми живемо, живемо, сім'я, проживаємо. І ми, знаєте, дуже рідко задумуємось, що ми все живемо, щоби строїти тут будинки, щоби женитися, будувати сім'ю. Все в цьому відрізку часу. Ми думаємо, як заробити гроші, де їх взяти. Для дорослих, хочу сказати, ми думаємо, як там янтарь накопати, да? І куди його діть? Машину яку би купити. Як прожити? І мало хто із нас думає взагалі, а що буде далі? Що буде далі? А далі буде, знаєте, оце перед, скажімо, оцей відрізок, це перед цими дверима. А за дверима вічність, остальна ця вірьовка. Далі вічність. І в нас є вибір. Ісус каже, що я є двері. Якщо ти хочеш попасти на небеса, якщо ти хочеш пройти і прожити життя не просто оцей маленький відрізок. Ісус каже, що є життя далі і є життя краще. І тільки один шлях, як попасти на небеса, це через Ісуса Христа, який є двері в небеса.
І що ж нам заважає? Ми говорили вже, гріх нам заважає. Для цього і прийшов Ісус Христос. І коли ми... А як ми можемо відкрити ці двері? Як ми можемо відкрити? Ви скажете, Сергію, при чому тут двері? При чому Ісус двері? Тому що в світі є багато дверей, знаєте, в світі є... Люди шукають багато доріг, як війти в небеса. Хтось своїми добрими вчинками шукає, як попасти на небеса, і думають, попадуть. Хтось вірить в якусь другу релігію, хтось чимось ще. Але Ісус сказав, що Він є тільки один єдиний путь на небеса. І що треба зробити? Треба повірити в Нього. І коли ми віримо в Ісуса Христа, коли ми приймаємо Його в своє серце, ми відкриваємо ці двері, щоб попасти на небеса, і ми просимо через це саме: Господи, я вірю в Тебе, прости мої гріхи. І ви знаєте, я приніс декілька ще речей таких, щоб показати невеличку ілюстрацію. Оці, як їх, хлоп'я назвати, да? Пластівці, вибачте, що я на російській мові. Вибачайте, да? А тут у нас взагалі не зрозуміло, яка країна, да? По-англійськи пише, говоримо хлоп'я, пластівці, да? Second hand. І їх вибрали, щоб помістити в цю коробку, так? Ну, помістили в цю коробку. Кукурузу помістили в цю консерву. Фрешона називається, да? А це як називається? Хто тут впереді? А хтось на відео знімає. Морнінг. Чи гуді, чи як його там помістили, да? А тут і такі мішка є, і тут якісь коржики, як я кажу, да? Чи пряники, коржики, палочки, палочки. Щось по-польськи написано. Вибрали, щоб помістити в цей пакет. Ви знаєте, що являється цінним взагалі? Пакет чи що всередині пакету? Що являється важним, цінним? Кукуруза чи банка? Ну, смотря для чого использують. Ну, я думаю, кукуруза, правда? Поїсти хоч можна. А як їх? Пластівці, о.
Тоже, правда, коробка ми викинули і все. Так само і наше життя. Знаєте, наше тіло, воно оцих 80 років, може хтось і менше, воно закінчиться, але у нас є щось внутрі цінніше, чим являється наша душа. І от, представляєте, сам Бог Ісус Христос, Він захотів бути у нашому тілі, перебувати в нашій душі. І як це ми можемо все зробити? Знову ж, через двері, через Ісуса Христа. І я запрошую вас зараз всіх до молитви, дорогі дітки. Якщо ви хочете попасти на небо, якщо ви хочете отримати прощення своїх гріхів, якщо ви хочете жити краще життя після того, як ми перейдемо на ту сторону, що ще часто називають смертю або Царство Небесне, да? Хтось в Царство Небесне переходить, хтось ще десь кудись переходить. Но якщо ви хочете бути з Ісусом Христом на небесах, я запрошую вас. Давайте ми піднімемось на ноги. Якщо є у вас бажання запросити Ісуса Христа в своє серце, відкрити ці двері. Ви знаєте, ще Біблія говорить, що Ісус стоїть у дверей і стукає. Стукає, і Він каже, хто відкриє уже двері свого серця, я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Тому закрийте свої очі, і якщо ви бажаєте, повторіть за мною просту молитву. А таке питання хто на першому ряду? Яка друга тема була? Хто помнить? Про любов. На тобі пластівці, а тобі кукурузу, а тобі палички. А можна я хвилинку добавлю ще? Можна, так? Не по програмі. Я сидів, знаєте, дорогі друзі, і дивився на цю картину сьогодні зранку. І хочу вам залишити на пам'ять як працівникам в таборах, працівниках з дітьми. Тут намальовані дітки, да? Сонячний майданчик. Я сижу і думаю, що праця з дітьми завжди, коли ви будете працювати з дітьми, уявляйте собі, що це іде будівництво. Дитина – це будівництво. Я дивився, тут цемент замішаний чи щось друге, да? І сьогодні на семінарі говорив, що дитина – це як свіжий цемент, на якому ми колись, я пам'ятаю, тут в Кузнецовську заливали площадки, і ми там то руки оставляли, то ноги, то ще щось, і воно так і лишалось десь. І ми обично заливаємо дома, фундаменти, теж десь на пам'ять оставляємо. Отак і дитина в нашому житті. Якщо вам попадається Діти, з якими ви працюєте і до яких маєте доступ, пам'ятайте, що іде стройка, треба бути дуже обережним. Знаєте, ми деякий час жили за кордоном, і буває, їдеш по дорозі, по магістралі, і там стоять от такі ці фішки, да, на дорозі, що йде будівництво. І сразу там пише такий білборд, що в разі порушення правил вам буде двойний штраф. В деяких случаях написано, якщо ви причините вред робочому, ви заплатите від 10 до 20 тисяч доларів мінімального штрафу. І я думаю, якби ми всі так думали, бачачи дітей, працюючи з дітьми, що це настільки, настільки воно вразливо, настільки діти, вони все сприймають. Хтось повлияв на моє життя. Будучи тут ще в дитинстві, я пам'ятаю, Георгій Данилович, та, було мені 10-12 років, вони взяли в бібліотеку тут роздавати книжки. Нам, хлопцям, простим, двом друзям таким, 10-12 років нам було, ми стояли тут в Кузнецовську в 90-х, роздавали книжки, літературу. Вони нас залишали самих, хтось в нас повірив. І були другі люди, які дьоргали нас тут за вухо. Ну, ми себе вели недобре. Но я теж їх запомнив. Ну, не обіжаюсь, но 20 років пройшло, я помню. Тому пам'ятайте, друзі мої, но були люди, які дійсно, я пам'ятаю вчительку недільної школи. Це дуже серйозне служіння, те, що ви робите. Запам'ятайте. Діти – це є будівництво і свіжий цемент. Хай Бог благословить вас. З Богом.